Вітаю! В ефірі Дніпро NEWS. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. І ми вже підготували для вас актуальні новини станом на 13 годину дня. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. Ворог вночі знову обстріляв Нікопольщину. Росіяни тероризували градами, ураганами та важкою артилерією дві громади – Нікопольську та Марганецьку.
Загалом 30 снарядів. Минулося без загиблих та постраждалих. Нині рятувальники обстежують території та уточнюють деталі обстрілів.
Внаслідок вибуху газу в Кривому Розі постраждала жінка. Рвонула газоповітряна суміш на останньому поверсі п'ятиповерхівки. Опіки отримала літня жінка, власниця квартири, її шпиталізували. Пошкоджено стіни між сусідніми квартирами, а також виникли тріщини на межповерховому перекритті. Вибуховою хвилею вибило вхідні двері в квартирі жінки, винесло шибки в трьох сусідніх оселях. На Дніпропетровщині сьогодні застосовуються екстрені відключення світла. Графіки, складені раніше, не діють. Благодійний фонд ТАПС Україна, координаційний штаб волонтерів та мерія Дніпра за останній тиждень передали чергову партію допомоги військовим та цивільним. Армійцям на передову поїхали пічки, продукти і засоби гігієни. Військовим медикам передали 70 комплектів зимової форми. Крім того, для тварин-переселенців спрямовано більше 300 кілограмів корму. Міський голова Дніпра Борис Філатов привітав воїнів із Днем сухопутних військ України. Ви – витривалість і незламний дух, які день у день розбивають підступні ворожі плани. Сила і міць української армії, що ведуть Україну до перемоги, написав очільник міста на своїй сторінці у Фейсбук. 8 людей поранено внаслідок ранкового удару по Гірнику. Росіяни атакували мирне населення міста з урагана. Наразі усі поранені доставлені до лікарні. Обсяги завданої шкоди встановлюються. Місцева влада закликає жителів Донеччини евакуюватись, аби не наражатись на небезпеку.
Служба безпеки України затримала на Миколаївщині колаборанта, який продавав награбоване окупантами майно українців. Під час окупації Снігурівки він на своїй торговій точці реалізовував продукцію, викрадену росіянами з міських магазинів. Серед них автозапчастини та засоби для обслуговування машин. Більшу частину виторгу передавав загарбникам, за це йому дозволяли безперешкодно пересуватися містом. Після звільнення селища чоловік намагався залягти на дно. Втім, співробітники СБУ його затримали. Під час обшуків у нього знайшли викрадені речі. Пункти незламності в терцентрах. У соцслужбі Дніпра повідомили про готовність до тотального вимкнення електроенергії. Обладнали спеціальну кімнату, де всі бажаючі надається можливість зарядити гаджети, попрацювати за ноутбуком, а також випити гарячого чаю або кави.
В нашому міському територіальному центрі за двома адресами обладнані пункти незламності. Це зараз ми знаходимося на Панікахи 95, також у нас є на лівому березі в індустріальному районі Осіння 11Б. Там теж обладнаний пункт незламності. Наші пункти незламності мають генератор, тому ми можемо працювати, якщо не буде світла.
Це було так приємно. Приходжу, дивлюся, написано в нашому терцентрі пункт незламності. Я так зраділа. У мене перед цим була, ну, скажімо, неприємність така. От блекаут, чи як воно зараз називається. І я осталась без телефону, не заряджений. Люди, а ми ж так привикли до телефону. О, ну, пішла в терцентр і дивлюся, тут все можна зробити. Я прийшла, розказала своїй сусідці. Вона така щаслива була. Каже, тепер я теж з тобою буду ходити і користуватися.
В'яжуть шкарпетки для воїнів, грають для сусідів на фортепіано, влаштовують театр тіней. Дніпряни знайшли безліч способів, як пережити блекаут із користю. За свою метикуватість ще й призи отримують. Активісти одного з районів міста організували конкурс. За найкращі ідеї, як впоратись із відсутністю світла, дарували павербанки. З переможцями поспілкувалась команда Дніпро NEWS. Коли вимикають світло, Інна береться за спиці, в'яже теплі вовняні шкарпетки для наших воїнів. Під світло лампи, яка працює від павербанку, виготовила вже більше 30 пар.
35-я пара. Я останавливаться не буду. Тем более, есть свет, нет света, я вяжу каждый божий день.
Інна ще й згуртувала жінок, які шиють необхідні утеплювачі для карематів. Невдовзі на Вугледар поїде перша партія з 25 штук.
Я не буду жаловаться, потому что нашим мальчишкам гораздо сложнее. Пледом укутала ножки.
Подушечку под спиночку, лампочку включила и вяжу. И все хорошо. Главное, чтобы мальчикам, нашим котикам было теплее.
Заняття рукоділлям часто проходять під акомпанімент фортепіано. Сусідка під час відімкнень світла сідає за інструмент.
Я музикою займаюся змалку. І дуже так от, коли сумно на душі, дуже хочеться от як от підняти настрій. Ну і коли такий там блекаут, коли нема світла, коли холодно, ну, сядемо за інструмент і якось настрій повишається.
Раніше, каже піаністка, грала мелодії по пам'яті, клавіші підсвічувала маленьким ліхтариком. Тепер є павербанк, тож і концерти урізноманітняться.
Ми купили ось такі ліхтарики, от, які можна включати, він дуже корисно освітлює кімнату, але ж він недовго тримає заряд. Коли дізналася про цей конкурс, ну, думаю, для ліхтариків це буде дуже, дуже корисна річ. Ось у нас і павербанк, і ось заряджається наш освітлювач.
Умови участі в конкурсі були простими. Людей попросили публікувати в соцмережі світлини, чим вони займаються в блекаут. За кількістю вподобайок за ними обрали переможців і подарували їм зарядні пристрої.
Зараз ми всі єдині у своїй справі, у своїх бажаннях. Тому ми будемо обов'язково проводити інші конкурси, будемо проводити конкурси напередодні різдвяних свят. Тому будемо робити все можливе.
Люди кажуть, готові до нових викликів, і ракетний шантаж рашистів не зламає дух українців, а світло обов'язково переможе темряву. Інеса Зайцева, Сергій Марченко, Дніпро NEWS. І вже за мить моя колега Діана Насипана поспілкується з гостем студії, тож не перемикайтесь.
У Дніпрі будуть надавати компенсацію за комунальні послуги приватним та комунальним закладам, які прихистили переселенців. Як їх отримати та хто може розраховувати на відшкодування, запитаємо Олену Зосименко, начальницю відділу персоніфікованого обліку отримувачів пільг по Амур-Нижньодніпровського району Лівобережного управління соціального захисту населення. Вітаю. Вітаю.
Доброго дня. Компенсація приватним та комунальним підприємствам буде надаватися з державного бюджету комунальним приватним підприємствам, які прихистили на своїй території внутрішньо переміщених осіб.
Розкажіть, що треба, аби отримати цю компенсацію?
Ну, по-перше, комунальне або приватне підприємство повинно звернутися до управління соціального захисту, надати необхідні документи, які підтверджують, що на їхній території дійсно перебувають особи, внутрішньо переміщені особи, і надати необхідний пакет документів, згідно якого буде проводитися компенсація підприємству.
Про які саме комунальні послуги йде мова?
Компенсуватися буде теплопостачання, водовідведення, як гаряче, так і холодне, послуга з газопостачання, послуга з електропостачання та з вивезення побутових відходів.
Давайте ще раз, як механізм дій, розкажемо, куди звертатися і який пакет документів.
Пакет документів буде такий, надається список людей, які тимчасово перебувають на території комунального чи приватного підприємства. Звертається керівництво до управління соціального захисту за місцем реєстрації підприємства. І далі вже процес.
Скільки часу взагалі займає цей процес отримання компенсації?
Бухгалтер або керівництво підприємства звертається до управління соціального захисту з наданням даних про внутрішньо переміщених осіб. І далі вже проводиться перевірка цих осіб і надаються до військової адміністрації цей весь пакет документів, який готує вже надалі управління соціального захисту.
Чи можуть розраховувати на таку компенсацію заклади, які надали житло внутрішньо переміщеним особам на платній основі?
Послуга на проживання надається безоплатно. Це люди, які безоплатно живуть на території приватних та комунальних підприємств міста.
І як розраховується така компенсація?
Спеціально рішенням міської ради і постановою Кабінету міністрів було затверджено певний порядок формули, які визначають і розраховуються від кількості ліжкомісць, від кількості площі, які розміщуються внутрішньо переміщені. Тобто це певний механізм, який розписаний і прописаний в рішенні міської ради.
Який термін надається ця компенсація? І взагалі власники закладів мають один раз подати заяву чи щомісячно?
Комунальні підприємства подають на даний момент з 1 березня 2022 року можуть подати цей звіт. Приватні підприємства з 1 вересня 2022 року за одну комунальну послугу.
Давай.
Скажіть, 1 вересня 22-го року ви сказали?
1 вересня 2022 року подають приватні підприємства з 1 вересня.
Так, а воно вже минуло.
Ми ж будемо приймати це якраз ноябрь, листопад, да, вони можуть подати і за вересень, за листопад у грудні.
А, це ті, хто ще... Ага, зрозуміло.
Зараз ми будемо, да.
А коли, чи буде ще можливість подати документи, чи нема строку?
Ні, це подання документів буде проводитися за 3 місяці після скінчення військового стану в Україні. Тобто в них є можливість зараз подавати до кінця військового стану в Україні.
Скажіть, будь ласка, чи багато до вас вже звернулися і чи отримав вже хтось компенсацію?
Зараз це ще нове, і це тільки ми розпочали прийом. Звернулися вже деякі приватні підприємства, які прихистили у себе людей. Ну, надіємося, що після вашої телепередачі люди будуть знати більше детально і будуть звертатися вже більше.
І ви готові їм допомагати?
Да, ми готові всіх допомогти всім.
Дуже вам дякую. Нагадаю, з нами у студії була Олена Зосименко, начальниця відділу персоніфікованого обліку отримувачів пільг по Амур-Нижньодніпровському району Лівобережного управління соціального захисту населення. На цьому наш випуск добігає кінця. Тим часом команда Дніпро NEWS продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроекти, QR-код ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в YouTube, телеграм-каналі і на Facebook. Наступний випуск вже о 17-й. До зустрічі!
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.